Друзі, всім привіт! Мене звуть Костя Кузьмін, я зареєстрований міграційний агент. І це моє друге відео. В першому я розказав вам, що туристичні візи не дають, або дають дуже погано, або майже не дають. А в другому я розкажу, чому це загалом відбувається і що ще може бути під загрозою. Значить, чому це все відбувається? Це відбувається тому, що якщо ви цікавитесь політикою, якщо ви живете в цій країні, чи хочете сюди потрапити, ви маєте цікавитись політикою хоча б до певної межі. Якщо ви подивитесь, у нас іде колосальний стрімкий ріст правих, ультраправих сил. Подивіться на партію Полін Генсен. Вона 30 років в політиці, вона ніколи не мала такого результату. Останні опитування показують 18,5% підтримки. 18,5% – це більше, ніж у Liberals. Тому що Liberals там вони беруть результат, це ж коаліція, вони беруть Liberals плюс Nationals, і вони там 20 з чимось. Але якщо взяти окремо Liberals, тобто партію, яка ще не так давно була владою, то вона пролітає в порівнянні Полін Генсен. Окей? 18,5%. Це перший момент. Значить, Полін Генсен взагалі каже, що ми маємо відізвати свій підпис від Конвенції про біженців 51-го року. До побачення. Не вірите мені, подивіться на сайт Полін Генсен, One Nation, партія One Nation, там це написано. Ця ідея дуже-дуже-дуже-дуже місцевому населенню зараз подобається. Більше того, було проведено ще одне опитування, в якому австралійців запитали, а хто з сьогоднішніх політиків може взагалі справитися з проблемою підвищеної міграції? Там, здається, 27% вважають, що це Полін Генсен. Всі інші лідери дуже сильно відстають. Це про багато говорить. Знову, ще один пол показав, що по пам'яті скажу, перевірте мене, погугліть, почитайте, 63 чи 64% австралійців наразі не задоволені імміграційною програмою і хочуть зменшення кількості імміграції дуже серйозне. Тобто вони вважають, що це тиск на інфраструктуру, на робочі місця, тощо, тощо, тощо. Ми зараз не вдаємося у подробиці, чи праві вони, чи ні. Ми зараз не про це. А 63%. Ну, ясно, що ви мені, звісно, можете сказати, що Полін Хенсон, вона не переможе, ніколи не стане владою. Ну, якщо ми з вами говорили там півроку назад, я, може, з вами і погодився. Коли Албанізі, <coughs> тобто нинішня влада, ця проімміграційна, перемогла в травні, Полін Хенсон пройшла в парламент з вдвічі меншою підтримкою, ніж у неї є зараз. У неї зараз капець яка підтримка. Якщо вона втримає цю динаміку, то через 2-2,5 роки існуючій владі, яка любить імміграцію, буде дуже-дуже невесело. Ну, зовсім невесело.
І навіть якщо я з вами погоджуюся, що не стане Полін Хенсон владою, окей. Хто ще там є в опозиції? Там є коаліція, це минула влада, яка складається з Liberals і Nationals. Так от, Liberals і Nationals заявили, що вони розроблятимуть свою стратегію, яка включатиме вирізання категорій взагалі всіх, які тільки можна вирізати з імміграційної програми. Тобто, якщо ви думаєте, що Полін Генсен – це страшилка і владу ніколи не стане, то я вам скажу, що Полін Генсен плюс Liberals, тобто плюс Coalition, хоча б радикальна частина цієї, більш радикальна частина цієї Coalition, легко може стати владою. Елементарно. І якщо Полін Генсен взагалі відзиває конвенцію про біженців, і вона не каже про нуль імміграції, вона ніколи не казала про нуль, до речі, не, якщо що. Вони кажуть про 130 тисяч. Зараз, щоб ви розуміли, типа уряду програма 185, але насправді уряд по півмільйона набирає через самі різні стріми, а потім ці студенти або інші апліканти, їх неможливо видворити з країни, вони подаються і на біженство, і знову на біженство, і в трибунали, суди так далі. Тобто, насправді, реально ми підкатуємо до там більше 300, іноді до 500 тисяч імміграції. Просто вони там ще permanent resident не стали, але кількість людей, яка прибуває в цю країну, вона дуже-дуже-дуже значна. Так от, здогадайтесь, яку категорію нова влада, якщо й вдасться перемогти, буде рубати в першу чергу. Партнерські візи? Ні, це незаконно. Якщо я австралієць або австралійка, я маю право одружитись. До побачення. Все. Дитячі візи? Ні, це незаконно. Якщо у мене є дитина, я можу її привезти. У самої ж влади будуть діти, яких вони будуть привозити. Я дуже добре це знаю, коли там виясняється, що suddenly у тебе є дитина, якій 18 років в Камбоджі. Це відбувається кожен день. І серед влади теж є такі люди, яких є діти в інших країнах світу, які треба привезти. Значить, family, значить, партнер, дитина, навряд чи вони катком по цьому можуть пройтися. Ну, це просто незаконно. Ніхто не буде цього робити. Ти на цьому не отримаєш популярності навіть у власних найрадикальніших виборців. Значить, студентські візи. Типа зробимо наші університети не повністю незалежними, будемо їх самі фінансувати. Ну, вони що вважають, що саме так і буде працювати. Окей, я не вірю в це повністю, але щось там підрізати, звичайно, можна. Звичайно, студентські візи не повністю білі, не повністю чисті. Там можна різати. Окей. Батьківські візи? Yes, звичайно. Гуманітарні?
В першу чергу. Я кажу, що якщо Полін Хенсон забирає в кабінеті деякі місця, то там буде відкликання конвенції про біженців. Взагалі відкликання. Цього навіть Дональд Трамп ще не зробив. Я б не розслаблявся думати, що вони цього не зроблять, вони ж. Вони достатньо впевнені у своїх намірах. Не буду казати, звідки я це знаю, але можете мені повірити, я це хорошо знаю. Тимчасові гуманітарні візи. Подивіться, що зробила Британія. В Британії все зараз буде тимчасове, навіть якщо ти 20 років в Британії, ти не можеш в Британії легалізуватись, до побачення. Я веду до чого? Оці офери, які понаотримували люди на 449, 786 тощо, порахуйте, коли там вибори наступні. Травень 2028, здається. Травень 2028 вибори. Порахуйте час, порахуйте, коли там ви вам переходите на 851, і подумайте, що ви будете робити, якщо все буде розвиватись у тому напрямку, в якому воно розвивається. А всім, хто вже зміг сюди переїхати, і по тій же схемі хочуть зараз забрати родичів на туристичну і подати їх на 866, зрозумійте, що з цього нічого не вийде, скоріш за все. Якщо ми рухаємось по тій же політичній траєкторії, нам, в принципі, якщо перемагають ті люди, які сьогодні мають популярність, говорять ті речі, які вони говорять, то нам, в принципі, навіть принципово не важливо, чи є в Україні війна, чи ні. Навіть більше, чи в Україні знаходиться в окупації, чи ні. Тому що ці люди, вони цікавляться власними інтересами. Зараз ліва влада в Австралії. А права влада, їй не буде цікавити підтримка, там, глобальні якісь considerations, клімат і всі ці речі. Вони вважають, що це все методика Трампа. Нас інтересує тільки Америка, нас цікавить тільки Австралія і внутрішні проблеми Австралії. Ми ваші виборці, ми прийшли їх вирішили, крапка. Ви не хочете імміграцію, у вас не буде імміграції. Нема. Тому ті, хто вже легалізувався тут, ті, хто ще не легалізувався, подумайте, який backup plan у вас буде, тому що backup plan навіть протягувати буде складно, тому що зменшиться, скоріше за все, всі програми. Якщо тільки Labour якимось чудом не залишиться при владі. Окей? А ті, хто вже легалізувався, подумайте, проконсультуйтесь з спеціалістом. Це може бути я чи хтось інший. Як вам забрати вашу сім'ю в нинішніх обставинах? Не на турвізах і протекціях, а якимось нормальним шляхом, якщо він в вашому випадку є.
Тому що безплатно вже не буде. Буде дуже дорого або взагалі ніяк. І ніяк – це теж варіант в тому політичному кліматі, в якому ми зараз знаходимося. Я нікого не лякаю, я розказую, що, якщо ви не слідкуєте за політичними новинами, я вас просвічу трошки. Якщо ви мені не вірите, ви відкриваєте Google і всі ці політичні партії і імена читаєте, про що вони думають про імміграцію, які у них і рейтинги, як вони змінюються і так далі. Про антиміграційні марші, я думаю, говорити мені не обов'язково, ви самі телевізор дивитесь, самі все знаєте. Так що саме головне – це вчасно приймати правильні рішення, не забувайте про це. Довге вийшло відео, але сподіваюсь, що воно комусь допоможе і наштовхне когось на якісь правильні думки. Па-па.